десятого жовтня Україна зіткнулася з масштабною ворожою атакою по енергосистемі. Відночі і донині діють аварійні відключення у столиці, а також Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях, повідомили в Укренерго. У столиці чотириста двадцять тисяч родин вже зі світлом, ще триста вісімдесят тисяч абонентів чекають на відновлення електропостачання. На Чернігівщині ситуацію вдалося покращити. Там ввели графіки погодинних знеструмлень. Обсяг аварійних відключень зменшили й у Харкові. Повністю повернули світло на Черкащину. Завдяки роботі енергетиків вдалося заживити частину споживачів у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях. Повертається і водопостачання. У Києві система вже працює в штатному режимі. На Кіровоградщині його обіцяють повністю відновити до кінця доби. Українців закликають споживати електроенергію ощадливо і стежити лише за офіційними джерелами інформації щодо графіків відключень. Кремль цинічно приурочив обстріл енергетики України до річниці масованих атак двадцять другого року. Ворог випустив понад чотириста п'ятдесят дронів і більш ніж три десятки ракет. Сили П П О збили чотириста двадцять повітряних цілей. Внаслідок ударів є людські жертви. У Запоріжжі загинув семирічний хлопчик. Понад два десятки людей поранені по всій території України. Президент Зеленський назвав атаку цинічною і прорахованою та закликав партнерів до рішучих дій у постачанні П П О. Для Києва ця атака стала однією з найпотужніших цієї осені. Росія спершу накрила столицю шахедами, після другої ночі балістичними і крилатими ракетами. Місто зіткнулося з перебоями в роботі метрополітену. Рух метро відновили протягом дня. У Печерському районі уламки влучили в багатоповерхівку. Спалахнула пожежа, зайнялися квартири на кількох поверхах. Поранені дванадцять людей, вісім з них у лікарні. В інших частинах міста уламки понівечили лікарню, житлові будинки та автівки. З палаючого будинку рятувальникам вдалося витягнути трьох котів. Двоє з опіками під наглядом ветеринарів, один неушкоджений і вже повернувся до господарів. Постраждала також енергетична інфраструктура в області. Знеструмлення торкнулося понад однієї сотні тисяч абонентів у Броварському та Бориспільському районах. У Броварах уламки дрона впали на мінімаркет, зайнялася пожежа. Пошкоджено три багатоповерхівки, чотири кіоски та кілька авто. Ще два знищено. Постраждалих немає, повідомили в Київській ОВА. Болюча втрата сталася на Запоріжжі, де загинув семирічний хлопчик. За життя дитини лікарі боролися до останнього. Його батько, який навесні повернувся з полону, зараз у реанімації. Мати поранена. Вибух зруйнував будинок родини. Вони придбали його нещодавно і щойно встигли переїхати. Росія почала обстріл Запоріжжя близько першої ночі. Спочатку запустила шахеди, потім ракети і керовані авіабомби. За даними ОВА, по місту завдали вісім ударів дронами, п'ять ракетами і п'ять з авіації. У місті поранено одинадцять людей, серед них двоє дітей. Понівечені дванадцять багатоповерхівок і вісім приватних будинків, пошкоджена газомережа, перекрито рух через дамбу Дніпрогес. Під час ліквідації наслідків російського удару рятувальники потрапили під повторний обстріл. Постраждав один співробітник Де Ес Ен Ес. Крім того, пошкоджена пожежно-рятувальна техніка.
Десять людей, серед них десятирічний хлопчик, поранені внаслідок нічної атаки по Черкащині. Російські обстріли пошкодили сім багатоповерхівок і приватний будинок у Черкаському районі. Голова ОВА Ігор Табурець повідомив, що ворог також цілив по об'єктах критичної інфраструктури. Рух через греблю Канівської ГЕС тимчасово перекривали. На Дніпропетровщині об'єкти енергетичної інфраструктури пошкоджені у кількох районах. П'ять людей поранені. Під ударами були Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. На одному з об'єктів енергетики спалахнула пожежа. Вогонь вдалося приборкати. По Нікополю та Марганцю росіяни били з артилерії та систем «Град». Рятувальники працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки цієї атаки, повідомив голова місцевої ОВА. Служба безпеки України завдала серії ударів по позиціях окупантів на тимчасово окупованих територіях. Оператори дронів Центру спецоперацій А уразили місця зосередження російської техніки та особового складу. Для ударів використали дрони Еф Пе два із бойовою частиною вагою сто п'ять кілограмів. У ес бе у наголосили, українські сили продовжують нищити ворога всіма доступними засобами. У США розчаровані тим, що Нобелівську премію миру цього року отримав не Дональд Трамп, а венесуельська опозиціонерка Марія Коріна Мачадо. Про це заявив директор з комунікацій Білого дому Стівен Чонг. А він наголосив, що Трамп продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. Також він назвав його людиною серцем гуманіста. Чонг додав, що Нобелівський комітет поставив політику вище за мир. Сам Трамп раніше заявив, що для США буде образою, якщо він не отримає премію. Лауреаткою цього року стала Марія Коріна Мачадо. Її відзначили за боротьбу за демократичні права народу Венесуели та мирний перехід від диктатури до демократії. В Одесі правоохоронці викрили схему розкрадання бюджетних коштів, до якої були причетні посадовці міськради та приватні підприємці. Збитки для громади перевищують сім мільйонів гривень. За даними слідства, посадовці укладали фіктивні договори, підписували акти про невиконані роботи, завищували вартість будівництва і постачань, а також розтратили гуманітарну допомогу. Їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Україна знову серед найсильніших. Збірна з джиу-джитсу тріумфувала на чемпіонаті Європи в Бельгії. Наші спортсмени здобули десятки медалей і п'ять із них золоті. Чемпіонами стали як і молоді спортсмени, так і параатлети. У загальному заліку українці посіли друге місце серед молоді та третє серед дорослих і параспортсменів.